Ну а після Реалу Шахтар змушений був вже, знаєте, знову ж таки, зануритися у внутрішні справи і зустрітися з дебютантом прем'єр-ліги Дніпродзержинською «Сталлю». Я вам хочу сказати, що там так само не так все просто складалося для команди Мірчі Луческу.
Реабілітація після розгрому в Мадриді була необхідною. Уболівальники просили автографи, а ще перемогти Сталь і наздогнати «Динамо». У попередніх матчах чемпіонату сталевари не пропускали більше двох м'ячів. Гірники прогнозували, проти них припаркують автобус.
Nu, nu cred că va.
Як і решта команд, вони гратимуть від оборони, будуть сподіватися на контратаки.
Mi-ar face mare plăcere să și să văd echipe din campionatul Ucrainei.
Не думаю, що з нами вони наважаться грати у відкритий футбол.
Прочитавши інтерв'ю Луческу, стало трошки неприємно за український футбол, тому що він рахує, що команди, які знаходяться в нижній частині, грають якийсь антифутбол. Тому сьогодні я сказав це на установці хлопцям, що нам треба показати сьогодні футбол і не тільки наш командний, захистити той футбол, який є в Україні, і які хочуть, принижують, кажуть, що впав рівень.
Захищати футбол довелося напівосновним складом. Травмувалися захисник Іщенко, капітан Каленчук та нападник Дебелко. Міг не зіграти і орендований у «Шахтаря» Кулач.
Последний день «Шахтер» дал согласие на то, чтобы я принимал участие в матче, поэтому я рад этому, что удалось все-таки сыграть против «Шахтера».
Не забувайте, що проти «Шахтера» вийшли футболісти, які недавно їх тільки по телевізору бачили.
Такі голи у виконанні Тейшейри гості теж бачили по телебаченню. Цього разу пощастило, Дентіньо перебував поза грою. Раділи недовго, бо вже в наступній атаці забив Фред. Чи то удар був сильний, чи то м'язи в Едуардо просто сталеві.
Не знаю, на кого там записали? На Эдуарда?
Ще не знаємо, напевно, мабуть, на Фреда.
Ну, не знаю. Напополам пусть разделят.
Гол віддали Фреду. У «Шахтарі» сподіваються, що це не останній його забитий м'яч. 25 вересня ФІФА має прийняти рішення щодо можливої дискваліфікації бразильця, допінг-проби якого двічі дали позитивний результат.
Este o problemă pe care o gestionează ei, avocații.
Після гри з Реалом Фред зустрічався зі своїм адвокатом. Вони вирішують проблему. Поки що футболіст тренується, грає, ніякого рішення немає.
Deocamdată e de aici, se antrenează, joacă și vom aștepta decizia finală.
Коли буде остаточний вердикт, тоді й вирішимо, що робити.
Фред уже играет 2,5 месяца. Мы ему доверяем полностью, мы его защищаем полностью, поэтому что он так и сказал, что ничего не принимал.
Та «Шахтарю» необхідно перестрахуватися.
Витя Коваленко и, я не знаю, Дентиньо, но Витя все-таки парень молодой, и бросать его сразу в такую игру как бы с ПСЖ, то может не справиться как бы именно эмоционально.
А ще є Малишев. У матчі зі «Сталлю» він повністю виграв центр поля.
Готов, работаю над собой. Посмотрим, Это мистер решение. Я готов.
А от Бернар, здавалося, був не готовий. Навіть проти дебютанта прем'єр-ліги нічим не вразив. Бразильця жорстко зустрічали, не давали зон комфорту.
Была установка со всеми с бразильцами сыграть поплотнее. Вы же знаете, что южноамериканцы, они такие. Не любят жесткости, любят с мячом. Когда жестко встречаешь, им тяжело.
Проти бразильця грав Володимир Адамюк, трансферна вартість якого у 90 разів менша. Та цифри не завадили йому зробити Бернарда непомітним.
Адамюк, який 2 роки тому тільки починав грати в другій лізі, через 2 роки він вже з'їдає Бернардо. А ми говоримо, що в нас український футбол не прогресує.
А ще варто відзначити Паньківа. Якби не воротар, вже у першому таймі рахунок міг бути розгромним. Його колега теж не дрімав. Луческу почав більше довіряти Сарнавському, і той не підвів. Не дозволив Будніку зрівняти рахунок.
Могу поздравить тренеров вратарей и Сарнавского с таким сейвом вообще. Я не знаю, как он там достал.
А от Паньків після кутового помилився. І хто, як не Тейшейра, завжди перший на добиванні. Це вже 10-й гол у 8 матчах. Минулого сезону для такої ж кількості голів Алексу знадобилося аж 20 ігор. У другому таймі Малишева змінив Коваленко. Шахтарю стало складніше у відборі. До того ж, Сталь справді почала діяти агресивно. Якби не підводила майстерність, інтрига могла б повернутися. Надто тоді, коли Кулач ледь не заробив пенальті, а Овсепян не влучив у порожні ворота. 2-0. Шахтар переміг, але Сталь довела, що не боїться агресивно грати проти лідерів.
Безперечно, дуже важко, знаєте, якби повертатися в внутрішні реалії, але при тому всьому я хочу вам сказати, що, ну, як на мене, Дніпродзержинська «Сталь» на якомусь певному рівні, але все-таки змогла спробувати дати бій Шахтарю. От ваша точка зору, Сергій Вікторович.
Да, мне понравилась Сталь. В принципе, молодцы ребята и тренер. Ну, от тренера исходит. Тренер сказал, что мы дадим бой, сказал ребятам, что нужно поиграть с Шахтером в футбол. И, в принципе, ребята молодцы, дали бой. И, в принципе, Сталь мне понравилась.
Є резерви в Шахтаря?
Ну, судя по тому, как выглядел Бернард, то как-то и проблематично, да, и особенно из этих звездных, я имею в виду футболистов. Мне кажется, больше резерва из молодежной команды. Ну, такое впечатление, что...
То Малишев, Коваленко, краще їх підпускати, ніж ставити зараз, робити ставку на тих футболістів, на яких чекають, що вони вистрілять.
Да, вот это те люди, да. Ну, сколько можно ждать, пока они выстрелят? Бернард уже не первый, как бы, уже, наверное, даже...
Це я вам хочу сказати, ви згадайте, коли Тейшейра приїхав. 5 років тому приїхав Тейшейра в чемпіонат України.
Ну, сейчас, наверное, не то время, столько времени нет ждать 5 лет, пока кто-то из них выстрелит. Мне кажется, быстрее будет с молодежью. Мне Коваленко намного больше нравится, чем...
І я просто хочу сказати, що мені здається, що ну, не те, що просто футболісти, за яких платять такі гроші, ну, вони вже повинні самі по собі просто відповідати тому рівню. А от чекати, чекати, чекати.
Но они должны приезжать и играть. Ну, Металлист приезжали в лучшие времена люди и играли чуть ли не с листа, там, через неделю. А здесь мы говорим о там 5 годах, 3, ну, <laughs> это вообще это ненормально и неправильно.
Есть молодые ребята, которые проявили себя в прошлой Лиге чемпионов, да, и вполне могут, ну, я имею в виду в Ю-19, да, Лиге чемпионов, и они могут вполне составить конкуренцию даже там суперзвездным.
Ну, але при тому всьому я хочу вам сказати, що якщо Сталь грала на надриві в цьому матчі, правда ж? То помітно було, що Шахтар грає, ну, не те, що півноги, а от, ну, з якимсь певним запасом. От не складалося у вас таке враження, Сергій Вікторович?
Ну, конечно, конечно. Поэтому, ну, и Мирча Луческу дал некоторым футболистам отдохнуть и порадовал то, что и Шевчуку нашлось место. Поэтому, конечно, то, что он дает играть украинцам и молодым ребятам, это очень сильно рад. И тренер-иностранец печется о том, чтобы украинская сборная к матчам под игроки играли. Не, ну,
Ну, знаєте, я до таких висловів ставлюся дуже так іронічно, розумієте, коли вигідно, печемося, коли не вигідно, не печемося, це вже таке. Ну, я не думаю, що на цьому треба загострювати увагу.
не, ну это не может не радовать.
Я просто веду до того, що все-таки розрив між командою, там, яка зараз десь в середині турнірної таблиці, і командою, яка в Лізі чемпіонів, дуже великий, правда, в чемпіонаті України?
Ну, тут, с другой стороны, как вот если, да, говорить, что «Шахтер» играл там с запасом, и тут могло быть до 10-й минуты два момента у «Стали». И если бы забила «Сталь», очень бы было интересно посмотреть, как собрался бы с таким настроем «Шахтер». Так хорошо, что так, как бы эти моменты, хорошо для «Шахтера», что не использовала, да, Днепродзержинск. Поэтому в любом случае это не говорит о том, что «Шахтер», ну, это правильно, да. То, что он в полноги играл, ну.
От якщо підсумовувати те, що ви кажете, про те, що все-таки знову ж таки повертаємося до того, що резервів донецької команди для того, щоб зараз грати і там, і там на однаковому рівні, дуже і дуже мало. Тобто ті футболісти, які змінюють основних, вони все-таки, коли з'являються на футбольному полі, от, знаєте, вирівнюється рівень команди, в принципі, дати бій Шахтарю на даному етапі може будь-яка команда. Ну, от це особисто моє враження після поєдинку проти Дніпродзержинської Сталі. І будемо сподіватися, що все-таки таких поєдинків, таких, знаєте, якби контактних поєдинків буде якомога більше в українському чемпіонаті.